Гор Чернів, народний депутат України, голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО. Йогоре, вітаю. Доброго ранку. Сподіваюсь, він справді добрий, принаймні відомості, які поступають з наших фронтів, дають підстави для стриманого оптимізму. Як я це називаю? Але я хотів з вами поговорити про вашу недавню заяву про те, що Україні необхідно відновлювати свій арсенал ракет середньої дальності до 5,5 тисяч кілометрів. Фактично, це перегукується зі статтею генерала залужного і генерала Забродського, в якій вони пишуть про те, що Точка тяжіння війни для Росії це навіть не Кримський півострів, а їхня безкарність в далекобійній артилерії, реактивній в тому числі, вони можуть безкарно наносити удари по українських тилах і самі не бояться, що ми будемо по їхніх тилах наносити, бо наша дальність польоту ракет це приблизно 100 кілометрів зараз. Наскільки реально і наскільки швидко, на вашу думку, можна відновити можливість України мати ракети такої середньої дальності потужні? Ну, по перше, мене також тішить новини з нашого фронту. Не можу про це не сказати. А по-друге, щодо щодо ракети, дійсно, ось ця безкарність, про яку пишуть з Заброськи з залужним, вона показує, що Росія може нібито робити все, що завгодно, і це не про далекобійну артилерію, це якраз таки про крилаті ракети, ракети середньої та малої дальності, які є ну, мабуть, що найнебезпечнішими, тому що балістичні ракети. Міжконтинентальні вони все ж таки і заздалегідь пілінгуються і мають не такий е, малий час підльоту, і до них можна е, швидше відреагувати на відміну від тих самих е, ракет середньої та малої дальності, і це дійсно поки що перевага Росії, е, до, до якої ми не можемо дотягнутися, але разом з тим ми е, нагадаю, що в, ще в Такі розробки почалися в 70-х 60-х роках, і Україна була одним з е, тих центрів розробок, зокрема там той самий Южмашка або Южний і так далі, е, на яких розроблялися і середньої, і малої, і балістичні ракети, тобто міжконтинентальні ракети. Тому, тому у нас школа ця є. Ми е, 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 виробляли так через е, е, підписання угоди про. Скорочення а, ракет а, середньої та малої дальності, ми були змушені, в тому числі Україна, і навіть після радянського союзу, ми були змушені їх знищувати зараз, після а, після а, а, повномасштабної початку повномасштабної війни, після того як а, фактично цей договір перестав діяти ще в 2019 році, ми маємо абсолютно всі права. Для того щоб розпочати таку ну або продовжити таку розробку, тому що в принципі ракетні програми у нас були, але розроблялися ракети там до 500 кілометрів зараз. Ну окрім війни, нічого нам не заважає цю розробку проводити. Окрім війни, тому що ми розуміємо, що це буде під, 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 постійним прицілом Російської Федерації. Вони намагатимуться будь-які такі паростки знищувати власне такими ж самими ракетами. А типу і так далі, де ми розпочнемо виробництво. Тому зараз Єгоре, читаємо... чи правильно я розумію, що зараз жоден міжнародний договір не обмежує Україну у виробництві таких ракет, якщо ми приступимо до нього, жоден це правда. Це правда. А скільки теоретично часу потрібно для того, щоб відновити ці технології і приступити до? Ну бо це ж не питання навіть року, наскільки я розумію. Це не питання року, але ми починаємо не з нуля. Знову ж таки, повторюся, що ракетні програми існували і ось останні роки, але там було все ж таки обмеження до 500 кілометрів. Збільшити радіус дій таких ракет можливо. Я думаю, що це ну точно не десятки років, може не місяці, але пару тройки років, і ми зможемо мати. А знову ж таки базуючись на новітніх технологіях, які е, має світ, а не виникне ситуації, коли наші партнери, е, просто не посилаючись на договір, а по дружньому скажуть: ну, 500 кілометрів достатньо. Навіщо вам 5,5 тисяч? Це ви за Урал будете стріляти? Саме, саме для цього і мають бути такі ракети для стримування Російської Федерації. Ми не говоримо про е, прямі е, ураження поки що. Але Російська Федерація має розуміти, що так дійсно за Урал можуть долітати, і жодні склади, жодні аеродроми, жодні паливномостильні матеріали там складиці не будуть в безпеці, якщо ми матимемо таку зброю. І тому відповідь від нас буде. І особливо після 24 лютого всі наші партнери сходяться на тому, що Україна фактично має право на будь-які засоби. Та е, будь-яке озброєння ну, окрім е, ядерного Ну, так, про ядерне ми не говоримо. Дякую, Єгоре, що поділилися своїми думками з цього приводу. Єгор Чернів, народний депутат України, фракція Слуга народу і голова делегації парламентської делегації України в НАТО, був з нами в ефірі. Буквально за кілька хвилин продовжимо.